Якщо ми говоримо про бюджет проекту, то в проектах на великий термін, кілька років, часто вимагається розбивка витрат по місяцях, по кварталах і по траншах. Тому дуже важливо логічно прив'язати витрати бюджету до часового графіку виконання заходів проекту. Ця табличка є у вас в проєкті, як от ви бачили, наприклад, діаграму Ганта або в іншій формі. Слідкуйте, щоб всі витрати бюджетні дуже добре співпадали з часом виконання тих чи інших заходів відповідно до графіка. Зазвичай бюджет роблять в програмі Microsoft Excel або в іншій програмі для обробки цифрових даних. Ось приклад розбивки витрат проекту по траншах: перший, другий, третій і четвертий. Тобто ви зазначаєте, скільки коштів вам потрібно для фінансування яких статей витрат в першому транші, потім в другому, в третьому і так далі. Додатки до проекту. Зазвичай в додатки ви надаєте ту інформацію, яка не увійшла в питання аплікаційної форми, але потрібна для того, щоб донор краще зрозумів ваш проект. Тобто, якщо ви вважаєте, що якісь матеріали, якась інформація допоможе донору прийняти рішення на вашу користь, але ви не змогли це описати в аплікаційній формі через обмеження місця, то пишете, що детальніша інформація про те-то, те-то наведена в додатку. І готуєте додаток. Додаток зазвичай перекладається так само, якщо проект іноземною мовою, то всі додатки мають бути перекладені іноземною мовою. Дуже часто таким додатком є опис організації заявника, особливо якщо ця організація-заявник не є органом місцевого самоврядування, а, наприклад, громадська організація. В такому випадку ви повинні надати інформацію про місію, мету і завдання організації, коли вона була створена, якими фінансовими, матеріальними та кадровими ресурсами вона володіє, в чому унікальність цієї організації. Тобто, ну, дуже часто люблять писати, що ми були першими, там, хто зробив те-то, те-то, ми були там першими в Україні от з таких-то, з таких-то питань.
Хто є партнерами вашої організації, які найбільші досягнення, тобто чого ви досягнули за стільки там років діяльності, які ви маєте успіхи в проектах, які подібний, подібні до запропонованого, тобто що ви робили не взагалі в усіх проектах, де ви тільки брали участь, а в тих проектах, які мають відношення до тематики тої заявки, яку ви подаєте. Якщо ви вже маєте якусь фінансову підтримку від інших джерел, від інших донорів, то так само про це повинно, потрібно написати. Інколи буває так, що ви одночасно звертаєтеся за фінансуванням одного й того самого проекту в кількох донорів. Наприклад, в нашій організації був такий випадок, коли ми шукали фінансування одночасно з кількох джерел, і одного разу ми отримали підтвердження, що наша заявка цікавить і один фонд, і інший фонд. Ну, ми, оскільки заявки були альтернативні, то від одного із донорів ми були вимушені відмовитися, вибрали іншого, інший фонд, який погодився профінансувати наш проект. Такі ситуації можуть статися і з вашими проектами, і зазвичай потрібно, коли ви подаєте проект, вказати, до яких фондів ви звернулися або звертаєтеся, або будете звертатися для отримання фінансування по цьому проекту. Таке може бути, що ваша заявка є цікавою, унікальною, і представники донорських організацій між собою можуть сконтактувати і домовитися про те, хто які частини вашого проекту буде фінансувати. Буквально недавно, в минулому році, я працював в проєкті, який фінансувався з кількох джерел. Цей проєкт був спрямований на підтримку об'єднаних територіальних громад, і в рамках проєкту одні донори профінансували, наприклад, розробку стратегії для об'єднаних громад, інші донори профінансували підготовку схеми планування території, ще інші донори профінансували навчання для представників громад. Таким чином був реалізований комплексний проєкт за фінансування кількох донорських джерел. На завершення нашої лекції прошу вас відповісти на тестові завдання до цієї лекції, а також підготувати проєкт на основі вибраної вами ідеї, яку ви вибрали наприкінці лекції два, в аплікаційній формі донора, який підтримує проекти відповідного тематичного спрямування. Бажаю вам успіху у підготовці аплікаційної форми.